Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. З вами Світлана і Хмельниччина. Також зі мною в кадрі була моя донечка Аліса. Зараз Аліса пішла з чоловіком в ліс на вечірню прогулянку, тому я маю можливість спокійно вам пройтися по теорії моїх грядок мого городу. Як ви просили, тому така є можливість, тому що обіцяли все дощ, а тут на вечір дійсно така класна погода. Неочікувано для мене вийшло сонце, тому я хочу дійсно розповісти вам про мій, мою невеличку городину, якою захоплююсь тільки я, працюю тільки я тут для своєї родини. Не вирощую я багато овочів, просто чисто це для мене моє хобі. Тут як є, я не маю ідеально багато часу дійсно займатися городом, мені це просто подобається. Тому обрала я саме ось такі високі грядки, які допомагають мені мати гарний, е, класний врожай. Зараз поясню, в чому секрет цих теплих грядок. Чим мені дуже подобаються взагалі високі грядки. І взагалі грядки, їх можна робити не обов'язково високими, а просто їх відокремлювати. Вони прикрашають ділянку, вони роблять не просто город як город, а роблять город такою універсальною прикрасою. Я розповідала, як я розділяю саме ділянку на окремі зони, це полегшує роботу над садом, це робить сад набагато цікавішим. Так само і город. Його можна, якщо ви не є прихильником саме таких ще, знаєте, як староверів, як моя бабуся, які хотіли мати дійсно багато врожаю, щоб нагодувати всю родину, працювати зранку до вечора, щоб потім не відчувати своїх ніг. Якщо для вас ваш город, ви хочете, щоб це була прикраса вашої ділянки, і плюс мати гарний врожай, тоді дійсно грядки – це для вас. Я не кажу зараз про високі, про теплі, а взагалі про грядки, тому що їх різноманітність буває дуже велика.
Можна робити настільки гарний город просто для краси і для натхнення своєї душі. Так само і теплиці. Вони бувають дуже різні. Можна робити скляні і вирощувати там квіти весною, робити це такі, як сад, з квітками, з зеленню і надихатися цим. Жити для себе, щоб ваша душа раділа, а не пахати. В прямому сенсі цього слова. Треба робити все з насолодою. Тоді життя буде набагато щасливішим та яскравішим. Так, високі грядки. В мене висота грядок десь тридцять сантиметрів. Але висота залежить все від вас. Якщо ви доросла людина, у вас є онуки, то нехай вам взагалі зроблять такі високі грядки, щоб ви взагалі не нахилялися, менше згибалися і вам було зручно працювати. В мене ось ті чотири грядки, раз, два, три, чотири, ті, що більші, це звичайні грядки, вони не теплі, вони були сформовані ще до мого приїзду в село. Вони зроблені з шифера, як ви бачите, можна робити із досок, із брусу, хтось робить з цегли, просто відокремлює грядки. Краще з дерева, воно виглядає більш природніше. Можна зробити навіть з будь-якого сміття, що у вас є старі доски, їх скріпити, якщо вам головне просто зробити окремо грядки, багато досок, зробіть з досок. Хто переживає дійсно за естетику городу, тоді дійсно шукайте класні дубові доски і робіть гарний город. Їх можна профарбувати в білий колір, це також дуже гарно. І доску захищає на багато-багато років, до неї буде менше е, приходити волога, але шифером багато хто не хоче робити шиферу, бо на нього з'являється ось ця така ржавчина, це є хвороба, яка й на деревах, цей мох, лишайники. Ну, мені він не заважає, в принципі. Я не спорю, що дерева також яблуньки хворіють, але все можна обробити мідним чи залізним купоросом, пройтися, головне мати час, терпіння і бажання працювати. Так, далі. Грядки, які йдуть менші, ось грядка, тут грядка і ось тут дві. Це йдуть вже теплі грядочки. Їх я робила два роки тому, коли ще не починала знімати YouTube. Там в мене в процесі вже викопали ми йошту, буду я робити грядку з огірками. Це вже буде десь ближче до тепла, буду показувати. Так, щодо ширини грядок. Краще всього робити таку грядку, щоб ви могли доставати з однієї сторони туди рукою. Це вам буде зручно. Все, прибігла моя Алісія. Нагулялися?
Нагулялася і Та тобі
Яка краса! Класно!
тобі є ось такі от пакетики.
Це ви прям в лісі знайшли?
Та дуже багато квіточок.
Класно. Цьому. Молодці. От бачите, класно. Ти допоможеш мамі розповісти про грядочки? Кашляєш?
Туди хочу додому, аж замерзла.
Так? Біжи. Біжи. То біжи, папа тебе запустить.
А ти зараз прийдеш?
Біжи. Зараз я прийду. Так. Так.
Водейку діва сиділа,
Отже, отже, що тут?
водейку діва сиділа, та й тебе ти підеш
Так, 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 можеш піти поставити водичку.
туди.
Так, все, я продовжую, відпускаю своїх коханих. Е, краще робити, це зручніше робити грядки на таку відстань, щоб ви могли з однієї сторони добратися до другої сторони рукою. Якщо у вас є можливість підійти з двох сторін, то можна робити грядку півтора метра, це також буде зручно. По висоті, як я казала, то ви обираєте самі, яка вам висота краще. Але будь-яка висота тридцять сантиметрів, двадцять, сорок, вона все одно вже набагато легше покращує вам вашу роботу. Також щодо стежок. У мене, бачите, ось тут досить така широка. Тут, напевно, десь півтора метри центральна стежка. Е, далі стежки, ось ті, що тут вже були готові. Цю я стежку переробляла. Тут, напевно, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Бо ці дуже вузенькі, сантиметрів, напевно, тридцять. тридцять мало. Робіть пів метра, це сто відсотків. Також враховуйте, щоб у ваш, між вашими стежками пройшла ваша тачка. Що висоту, бо тачка має бортики, певну висоту, і обов'язково це врахуйте, врахуйте на майбутнє, бо це дуже-дуже важливо. Не економте на стежках, бо це от дуже незручно. Колись, можливо, в мене руки дойдуть, буду я робити, якщо я буду робити теплі грядки, бо, бачите, вже шифер. Ну, цим грядкам, напевно, років з двадцять. І трохи цей шифер, трохи його повигинало в різні сторони. Но коли росте зелень, коли ростуть, я там саджаю кабачки, то воно цього не помітно. Тому мені це візуально, для мене це не є аж так критично. Але якщо я кажу, ви боретесь за естетику, за красу, то краще робити це з досок, тоді воно буде рівно, гарно і естетично. Ну і стежки по пів метри, не менше. Ну і з висотою також майте на увазі, прораховуйте всі ці питання. Питали мене ви, чи можна робити не теплі, а звичайні грядки. Звичайно, можна, чому би ні, але великий плюс від теплих грядок, що вони годують ваші огородні культури протягом багатьох років. Ви менше витрачаєте часу на добрива, Менше витрачаєте грошей на добрива, а саме натуральні компоненти годують ваші рослинки. Тому мій акцент – краще робити теплі грядки. Трошки треба більше попрацювати, але ви побачите дійсно цей результат. Оці великі грядки, то я от хочу переробляти. Буду я краще робити, до речі, їх на осінь, тому зараз ви мене попросили, я розповідаю чисто теорію. А восени, напевно, я буду робити грядки, цей ґрунт буду вибирати на нові грядки і тут буду робити теплу. Ну, такий варіант я рекомендую краще робити. Як правильно їх формувати? Треба зауважити на те, що дуже полюбляють миші та різні гризуни жити в теплих грядках. На це треба зауважити, я цього не робила, тому я на цьому роблю великий акцент. Коли ви зробили основу, чи з досок, чи з бруса, чи з шифера, на дно кладемо мілку сітку, щоб ніякі гризуни не зробили з вашої грядки собі будинок. Далі на цю сітку викладаємо картон, товстий картон, на цей картон викладаємо пісок. Пісок буде обігрівати, не давати такий прихід холоду з ґрунту, а навпаки підігрівати вже перший шар, це пісок, який підігріває вашу грядку. Далі на цей пісок складаємо великі залишки гілок, товсті, з плодових дерев, будь-чого, ну, товсті гілки, доски, будь-що, які будуть також віддавати тепло, будуть зігрівати грядку і в яких найчастіше люблять жити саме гризуни. Далі можна додавати перегній, в кого є, навіть свіжий, такий перепрівший, він також буде давати дуже багато тепла. Можна давати тирсу, яка також віддає багато тепла, свіжу тирсу. Потім мілкі, альма, мілкі різні гілки з смородини, з ягідних культур, з різних сухоцвітих квітів, залишки рослинності, тому що це дійсно восени цього в нас дуже-дуже багато. Солома, сіно, будь-що, будь-які залишки рослинності, навіть листя. Все, що є в нас восени, ми кидаємо потім на ці ось великі гілки. Мілкі гілки, залишки листя, солома, трава, будь-що кидаємо на грубі гілки. Також можна давати компост потім, шар компосту. І далі вже шар вашої городньої землі, буквально сантиметрів десять-п'ятнадцять максимум. Все, більше не потрібно. Нижні шари обігрівають верхні, І рослинка зверху почувається дуже класно.
Також необхідно всі ці шари добре проливати водою. Хто робить органічні настої з кропиви, кульбаби, це взагалі супер. Проливайте кожну грядку добре-добре, чітко цією рослинністю. Плюс цю всю рослинність можна туди викидати. Хто переживає, що в них дуже сухо, мульчуйте, можна робити крапельний полив, але високі грядки мають бути завжди зволожені.
Поступово ця земля буде осідати, тому що це все гілки перегнивають і поступово все одно ви там можете поступово додавати землю, ґрунт протягом років, щоб ваша грядка залишалася на тій висоті, яка вам потрібна. На таких грядках дуже зручно робити і парник. Не купляти готовий, якщо у вас ще немає його. А я вставляю просто ось такі трубки, які труби, які використовуються для води в будинках. Вони легко гнуться, вставляю їх в ґрунт без різної фіксації, просто їх вставляю, а зверху накриваю білим агроволокном. Для мене це дуже і дуже зручно. Тому також такий великий плюс саме ось таких грядок, які фіксують одночасно, тримають, бачите, ці труби. І дуже зручно. Грядка сама нагрівається, тут їм тепло рослинкам, плюс біле агроволокно не дає проникати першим приморозкам. Я в теплиці роблю розсаду капусти ранньої, накриваю потім грядку досить таки рано агроволокном і висаджую капусту. Минулому році накривала я суницю, але результату не побачила я особо, тому цього року я не буду. Буду я це прибирати, а робити саме під капусту, можливо, під редиску, подивимось. Але також такий плюс, який мені ось сподобався. Думаю, ще що вам розказати, і подумала, чому взагалі я вирішила робити собі ось такі грядки. Вони зменшують кардинально кількість бур'яну на городі, тому що вони, грядки, завжди в процесі, немає часу бур'яну взагалі там з'явитися, плюс можна робити мульчу, як тирсу можна в мене ось, що суниця, що полуниця йдуть під соломою. Можна робити і агроволокно класти, це також дуже багато хто використовує. Тому просто це набагато полегшує роботу саме з проріджуванням, просапуванням, і бур'яну набагато менше. Стежки в мене йде середньої фракції щебінь, можна вкривати тирсою. Я вже говорила, тирса дуже також класно вбиває бур'ян. Хтось просто встилає агротканину. Цим я також займаюся, де я роблю е, такі більш об'ємні біля ягідників, то в мене просто йде агротканина.
Чому взагалі я цим займалась? Тому що в мене сусіди, у нас поле, і цей бур'ян, ця трава, пирій дуже-дуже проростає, насівається. Перші роки, коли я приїхала в село, в мене була більша проблема – це боротьба з бур'яном. Я нічого не могла вирощувати, я тільки боролася з бур'яном. Тому я і обрала для себе такий шлях – це боротьба з бур'яном і полегшити роботу на городі. Мені це подобається робитись, мені подобається мати свій врожай, тому що я живу поза містом і просто гріх не користуватись цією землею. Ми все з чоловіком думаємо, тому що там земля ще досить таки багато нашої, як там з цим всім поратися. Хочемо не тільки, щоб нашу землю обробляти, а обробляти і сусідів, і справа, і зліва, тому що цей бур'ян, він просто весь лізе, лізе і лізе. Це, це тяжка праця, але її можна якось так робити, щоб собі це полегшувати. Можна робити садок, також хтось у нас от в Пирогівцях є розсадники лохини. Вони лохини вирощують під агроволокном, а просто стежки вже е, травичку скошують. Тобто це все можна робити, необхідно просто вкластися один раз як фізично, так і грошима, тому що тут також в когось є матеріали робити ці грядки, в когось їх немає. Комусь треба докупити і пісок, комусь треба докупити доски, хтось хоче агроволокно, агротканина це також коштує грошей не чималих, це не є дешево. Так само ці різні бордюрчики, воно все дає копійку, особливо зараз, коли це все подорожчало. Тому в кого є залишки, то це вже класно. В кого їх немає, то поступово докупляйте пісок, поступово готуйте матеріали. Хтось займається, може, обрізкою зараз дерев, то залишайте це дерево, щоб на осінь це все можна використати. Все. Можливо, я щось не розповіла, я не знаю. Можливо, можливо, я щось забула. Якщо я щось забула, то це вже будемо згадувати на практиці. Не знаю, чи вересень. Ну, напевно, десь у вересні, я думаю, краще всього. Початок жовтня буду я робити грядки. Буду їх робити там, де в мене їх немає, напевно. Зроблю з три грядки маленьких, а ці буду переробляти. Ну, подивимося, ще все попереду, життя покаже. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар. Також підпишіться на наш канал, хто ще цього не зробив. Дякую всім, хто додивився до кінця, хто мене благав, просив про таке відео, тому що багато відео дійсно створюється просто від ваших побажань.
Хтось просто просить розповісти про себе, хтось хоче, щоб я більше показувала донечку, хтось хоче котиків, собачок. Альма ось прибігла в цей раз. Коти в нас просто мало часу проводять на вулиці, тому що поряд траса. Вони більше часу вдома, а одна киця гуляє на повідку. Це Альма в нас гуляє вільна, гуляє по всій території. У нас тут все навпаки з тваринками, тому котики попадають до кадру дійсно мало, більше Альма. З Альмою ми і в поле виходимо, але не про це. Все, з вами прощаюся, з вами була сім'я Піщерських і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.